Персик лежить. Буду його зараз вичісувати. Вичісую. Вичісую так. Через кожну годину. Кстати, дуже класна штука. Це не реклама. Ми її заказували все одно на AliExpress. Воно дає влагу, він балдіє від цієї штучки. Бо вчора було так жарко взагалі. Він пролежав цілий день. Оце, бачите? Реакція. І воно його зволожує. Він тащиться від цієї штучки. А, якщо лежати, да, то на коврику. Вчора вечором замітив, він не грався, лежав цілий день. А коли вже сонце зайшло, десь годин 11, здається, було, то почав трошки бігати, носити оце мишки. Ми їх не забираємо. І так важко-важко дихав. То вчора вичісував цією щіткою, поки вона не розрядилася, а потім вже вечором, вночі навіть вставав до нього, дивився, чи все добре. Просто руку зволожував і так вологою рукою його протирав. Вночі чув два рази, як воду пив. Да? <laughs> Персик, подобається тобі щіточка ця? Не тільки шерсть збирає, а й охолоджує трішки персика. Дивіться. <laughs> Іди. Ладно, на тапочки ліг. Да? Подобається, подобається. Животик твій бритий. Зараз піде їсти. <laughs> Тому в таку спеку потрібно зволожувати. Отак. Мокра рука. Ну і шерсть трішки зібрало. Все. Пішов їсти. Ні, не будеш їсти? Зазвичай після того, як вичешу його, зволожу, то йде їсти. Ні. Звички не міняй.
Сьогодні не так жарко, сьогодні більше таки хмарно, але все одно дуже душно. Треба зволожувати персика. Так ми рятуємось від спеки. Всім добра, щастя, гарних вихідних.